Тільки переїхали сюди, це у нас тут буде серверна, наш сервер, де у нас дистанційна платформа буде замовлена. І от ми придбали в цьому році три де принтер. Студенти, художники зацікавилися дипломні робити, три де-моделювання. Та й не тільки вони, от мають можливість, будуть вивчати можливості цього апарату.
Вже робили щось чи що?
Трошки щось пробували, буквально. Буквально ми ось, ось перед першим вересня, перед першим липня поставили.
Чия це була ідея?
Е, Вадим Олександрович Черніков, у мене є молодий дипломований фахівець, будівельник, який тут колотить оці все це. Ви його знаєте. Ви його знаєте. Да? Його ідея, давайте купимо, це він мене тероризує. Давайте, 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 все надо.
Ні, ну
Ну, в принципі, надо.
справа в тому, що це класно, що рухається в сторону нових технологій.
Сучасно, звичайно. Тоже покажу комп'ютерний клас, сучасні комп'ютери. ай п'ять, по-моєму, не останньої моделі і шістнадцять оперативки. Це допомога. От, у нас є в Миргороді така фірма, ай ті-компанія JetDell. Ми тісно співпрацюємо. Вони нам і сайт зробили, вони нам і електронний журнал зробили. У нас в цьому році починається електронний журнал, бумажку няна вже не буде. І от подарували комп'ютера для студентів. Тут уже більше, якщо на, на другому поверсі там інформатика, це так, Word, Excel, то тут уже і автокади, спецдисципліни, ми тут уже навчаються. Воно тоді швидко працює, може моделювати. Ну, було б бажання.
Не тільки фотошопом одним, тут вже і моделювання три де пішло все.
Да, все потягне, все може, да. Тут сучасно вже комп'ютера стоять, як і все потягне. Раніше було при хочемо те, а у нас комп'ютери старі, не може. Тепер є комп'ютери нові, тепер викладачі, вперед, давайте. Займайтеся.
Можливість є. Все, все, все даєте для
Да, все для студ-, все для, це було б бажання таке. Ну, щоб не бо були, чого не робити щось новеньке? А в нас немає комп'ютерів, ми не можемо. Тепер такої отмазки вже немає. Все, що хочете, надо. Надо те, купимо, надо те, знайдемо спонсори. От комп'ютерний клас у нас другий, теж знайшли спонсори, які нам профінансують, їх ми модернізуємо. Щоб вже десятий Windows стояв. І у нас навіть на базі ось цієї комп'ютерного класу ай ті курси проходять. Побачимо, там рекламка десь висить. І я бачу, у нас на, на універсамі теж висить. Тобто всі бажаючі можуть записатися і навчитися.